Працюємо з вами так. Малюємо відрізок. Малюємо відрізок. Довжина даного відрізка буде 5 сантиметрів. Намалювала відрізок і поставила точки. І поставила точки А, Б. Тепер взяла транспортир, сумістила початок з точкою А і нолик із відрізком АБ. Тепер рахую від нуля 60 градусів. Поставила міточку. Візьміть, зведіть точку А із отриманою точкою. Візьміть, проведіть лінію. Тепер переміщаю свою міточку у точку Б і отримаю нолик по променю БА, по відрізку БА. Дивлюсь, де нолик, ось о. Рахую до 60 і ставлю міточку. Тепер беру і провожу лінію таким чином, щоб у мене перетнулися і утворили третю вершину. У третій вершині ставлю букву С.
Оцей кут у мене 60 градусів. Оцей також 60 градусів. А тепер візьму і оцей поміряю. Як я його поміряю? В точку С поміщу транспортир міточкою. Зроблю так, що одна із сторін буде лежати на стороні нуля. Да? Сторона СА відрізок. По ній кладу транспортир. І дивлюсь, скільки у мене градусів отрималось.
50.
60. Тобто оцей кут у мене також буде 60 градусів. Якщо ви все зробили правильно, то у вас повинно отриматись так само, як у мене.
У мене правильно.
Добре. Тепер я повинна записати, що кут, хочу оцей кут означити. Значить, САБ. САБ дорівнює куту. Тепер оцей означаю. А, Б, С. А, Б, С. І остався останній кут. Як його прочитати? Як його назвати оцей кут? Злат, як назвати оцей куточок?
Б, А, С.
Б, А, С, це буде оцей кут. А мені оцей надо. Як зробити?
С, А. С, Б, А.
С, Б, А це оцей кут. А мені оцей, значить, його як? Ось дивіться, як я зробила. Ось у мене посередині, це значить А кут.
А, Б.
Отут у мене посередині, це значить Б кут. А що?
А, С, Б.
От, значить, кут А, С, Б. Ось так. Ось він посередині.
І це буде дорівнювати 60 градусів. Всі кути по 60 градусів. А тепер я запишу суму всіх кутів. 60 плюс 60 плюс 60 дорівнює 180 градусів. Що означає це? Що сума всіх кутів трикутнику дорівнює
180 градусів.
180 градусів. Запам'ятали, сума всіх кутів дорівнює 180 градусів. Це важливо, це треба запам'ятати. Тепер <clears throat> знайду сторону АБ. Дорівнює. Беру лінійку, йди сюди лінійка, і міряю сторону АБ. О, вона у мене 5 сантиметрів. Тепер поміряю АС. Я не знаю, як у вас, а у мене це 5 сантиметрів. І, як не дивно, ЦБ буде також 5 сантиметрів. Отже, що отрималось? Який це трикутник отримався? Як його назвати, якщо його сторони усі рівні?
Рівно
Рівносторонні. Я пишу трикутник. Ага. А, Б, С. Тут неважливо, в якому порядку у вас букви. Рівносторонній.
Рівносторонній. А далі ми з вами училися і казали, що П – це периметр даного трикутника. Периметр, дивіться, П пишеться, а внизу тут пишеться трикутника А, Б, С. Периметр трикутника АБЦ буде дорівнювати. Що таке периметр? Периметр – це сума.
Сума всіх сторін.
Сума всіх сторін.
Да, тобто я повинна записати, що АБ плюс АС плюс СБ, і це буде дорівнювати 15 сантиметрів.
15 сантиметрів.
Периметр не завжди 15 сантиметрів. Периметр може бути любий. А от сума всіх кутів завжди 180 градусів. Діти, які є запитання?
Немає ніяких запитань.
Нема.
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 Немає.
Нема. Справилися, да? Хорошо. Так. Значить, у нас завдання 804. Так, що таке? Один з кутів трикутника дорівнює 800, ой, дорівнює 50. Другий на 10 більший за перший. Знайдіть градусну міру третього кута трикутника. Ага. Значить, що роблю?
Я вже знаю відповідь.
Ну, а який ти? Пишу номер 804. Один кут трикутника. Ага. Значить, мені треба намалювати трикутник. Угу.
Я його беру і малюю довільним. Це називається схематичний малюнок. Слово схематичний малюнок означає, що у мене буде просто якийсь трикутник, де я символічно означу якісь кути. Це не обов'язково вони будуть дорівнювати тому, що є. От тільки що ми з вами займались побудовою. У побудові все повинно бути точно. А символічний малюнок, ну, любий, який там у мене от є, я отак от взяла і кажу, от хочу, щоб у мене був отакий трикутник. От я його взяла такий і намалювала. От мені так хочеться. Намалювала трикутник і означаю його якимись буквами М, К, Л. Ось. Тепер що я повинна зробити? Надати якомусь куту значення 50 градусів. Як це записати? Я пишу, що я оцей кут у мене буде 50 градусів. Насправді він не 50. Це символічно, я так записала. Як записати, що оцей кут саме дорівнює 50 градусів? Як? Як назвати оцей кут? Лер, як він буде називатися? Оцей кут.
М.
К,
М, К. М.
М,
Л.
Л. Тобто посередині потрібно поставити оцю буковку, яка стоїть у куточку. От К, М, Л. І це буде дорівнювати 50 градусів. А тоді кажуть, другий кут. Який це другий кут? Це може бути і оцей кут, і оцей. Допустим, я хочу оцей кут. Як мені його записати, що це в мене буде оцей кут? Кут М, Л, К. Дивіться, посередині оця буква, значить, це оцей кут. Дорівнює. Сказано, що він на 10 більше. Як запишу?
60.
60, правильно. 60 градусів є. Ха. А скажіть мені, пожалуйста, як тепер знайти кут оцей М?
М, К.
60 плюс 50 буде 110, і тепер 180 відняти 110 буде 70.
О, правильно. Тобто я складаю вираз. Треба від 180 відняти 50 плюс 60 градусів. І записати, що це буде 70 градусів. Що це буде 70 градусів.